Що ось що важливо зрозуміти, що у кожної з нас є архетипи. Один в основному домінуючий. Але всі ці архетипи є у нас, всі 8 архетипів у нас є однозначно. І з кожного ми можемо брати свою силу. І з кожного ми можемо брати ресурс, і кожен ми можемо переключати в тому контексті, який нам потрібен. Да? Да. Головне знати, хто ви, який у вас домінуючий архетип, який чоловік вам дуже підходить, сумісність. І якщо ви в тіні, що ми робимо? Заходимо в медитацію, насправді у всіх є тіньові сторони, їх дуже багато, в тіні дуже багато всього. Імператриці, коханки, все там в тіні дуже багато. Коли ми зайдемо в медитацію через тінь, ми отримаємо доступ до величезного, насправді, ресурсу, до величезного. Да? Отже, коли ми в тіні, як ми проявляємося? Коли ми у прямому положенні, то ми будемо дуже магнетичними, да? І до нас будуть липнути правильні чоловіки, і нам буде з ними легко. А особливо, якщо ми знаємо, який мій домінуючий архетип і з яким чоловіком мені легко, і йому легко зі мною. Так зачем я буду контактувати і пробувати налагоджувати якісь зв'язки з тим, з ким, ну, в принципі, мені ізначально важко.